Привіт всі.
Всім привіт, ви на каналі ВеронікаЯ, я йду до школи.
Ми йдемо до школи. Так на вулиці холодно. Сьогодні
Тож навіть через мої теплі валенки. Ой.
валянки, рукавички.
Рукавички, валенки.
Сьогодні холодно, дуже холодно сьогодні.
Йой, я в рукавичках, а мені холодно.
Ну. Сидить тут один дружочок. Сидить тут один дружочок, проважає всіх до школи. Одного разу, як Вероніка бігла, то він біг за Вероніку і гавкав, та? І Вероніка налякалася тебе. Налякалася тебе, Вероніка, і тепер боїться собак, і тепер не хоче сама по селу ходити. Бач, який ти був нечемний хлопчик. Нечемний. Нащо побіг за Веронікою? Нащо? Нащо налякав дитину? Ах, ти був нечемний, ти був нечемний. Все, тікай, бо машина, тікай. Ні, ні, тікай, бо машина. Ану, ну ходи сюди, ходи сюди, бо машина, ходи, ходи сюди, ходи, красавчик. Ай, красавчик, ай, красавчик. Перепрошую, Веронічку, перепрошую, перепроси, Веронічку. Каже, пробач, я був нечемний хлопчик, я тебе налякав, та? Каже, я був такий нечемний, я тебе налякав. Все, пішли до школи. Зараз у Вероніки в школі буде ярмарка. Біжу, ой, на ярмарку до Вероніки. Як тобі ярмарка?
Файно.
Класно? Накупляли ми на ярмарці.
Якого я сніговичка зробила.
А ну дай сюди. Дивіться, бачите? Це шкарпетку вона взяла білу, напхала туди вати.
Папір.
Папір, вату, все, що мала, все туди пхала. Очка намалювала на папері, приклеїла такий носик. Це ми шапочку... А ну розкрий, доню. Оце, бачите, від шкарпеточки, що лишилося. Раз, і шапочка вийшла. Снігу нема. Вероніка зробила свого сніговичка. Чекай, вона не знає, на що фокусуватися на тебе. О, такий сніговичок вийшов. Веронікіна. О, прийшов тут во. Крендель миє собі пузо. <laughs> Чого ти так миє пузо? Не дає мені відео знімати, бо мені хочеться його постійно тіскати, тіскати. У вас теж таке? Я не можу, він отак як сідає. Ну я не можу пройти мимо. Я лишаю все і мушу його отак потіскати. <laughs> Мушу потіскати оцю морняку таку. Мої бабусечки. Хорошого всім настрою. Нехай все буде добре у нас. Вероніка робить уроки, робить англійську в зошиті.
Малюємо смайлики.
Малює смайлики, емоції треба вибрати.
Угу.
А я так дивлюся, тут ці смайлики. Я кажу, що ти малюєш смайлика? Смайлика в тарілці. Вероніка каже, це смайлик з слюнявчиком.
Я думала, я реально думала, він в тарілці сидить. А коли я, а коли, а коли я побачила цю картинку, бачите, які вони всі, я подумала, що вони звідкись приїхали і всі отравилися, у них всіх болять животики, а насправді ні, тут різні емоції у них. Отак, мама, та? <laughs> Англійську. А нічого, нічого, все нормальненько. Веронічка знає трошки англійську, та?
Угу.
Так що вперед. Виконуй. Сьогодні у Вероніки ось. Ой, не крути головою.
Угу.
Ось такі, ось таку заколочку, бачите, сніговичками вона собі взяла. Вчора була ялиночка, сьогодні сніговичок. Дві такі заколочки в неї. А Дік, що ти хочеш? Що хочеш? Що Дік хоче? Я не маю нічого смачного, я нічого не їм. Нашому Дікові треба лише, щоб дали щось смачненького і щоб погладили. Він то нічого <laughs> нема, ти що? Каже, мало, мало там шоколадку їла, а дай шоколадки кусок, дай мені шоколадки. Зараз дам, зараз дам шоколадки.
У мене не виходить смайлик.
Так?
Що він облізли.
На, кусочек шоколадки, кусочек, дай кусочек шоколадки, отак. А він колись то в нас, знаєте, що з'їв? Корок з'їв від кетчупа. У Вероніки впав корок, кор... Ой, Боже, корок від кетчупа Дік взяв його і з'їв. Пожував, пожував, потім проковтнув. А нічого йому не буде. Все буде добре, так? <laughs> Каже, в туалет побіжу і все буде добре в мене. Хтось у нас тут вже так скоро. Хто у нас так тут солодко вже спить? Зараз поспить годинку-дві.
І гонки! Дикі-дикі!
І почне ганяти по хаті. <laughs> Такий, такий солоденький, у нас хтось тут спить, такий солоденький, присолоденький.
Ось нас спиться.
Його можна тако трошки потиськати, якщо він спить сонний.
Так.
Бо якщо він не сонний, не спить, то покусає, подрапає.
Так.
Подрапуськає. Ай, такий мій хороший.
Ось встане, начнуться тигі-дикі.
Угу. Отакий він. Хар... Такий добрий.
На цьому всім па-па. Ви були на каналі ВеронікаЯ. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Па-па, до нових зустрічей. Хай щастить!
Па-па!